Привіт усім, хто дивиться мій канал, хто підписаний на канал, гостям мого каналу. Усім великий привіт! Покажу вам трошки орхідейки, трошки порозпускалися. Це в мене в комнаті над телевізором стоять. Тут же в мене є теж стоять і висять. Ось такі клаповусики гарні. Там цвітоносик в ту сторону. Ось ця розпускається красунечка. В неї два цвітоносика, і на кожному цвітоносі вже розпускається по одному бутоні, а другий вже на підході. Вона постійно бистренько розпускає бутончики. Дуже гарна. Ось ця красунечка. Фронічка чудить. Ось така цікава теж. Чудило. Десь загубила розовий фон. Вона на жовтому такому кремовому фоні. Ось такі плямки. Що я хочу поміряти, скільки має ось ця квіточка. Так. Так, так, так. Ось. Десять. Десять від нуля, якщо брати. А якщо брати від одинички, то одинадцять сантиметрів квіточка. Гарні великі квіточки, зрівняно з цею шість сантиметрів. Ця взагалі маленька красотка. Це мультяшечка п'ять сантиметрів. Ось то ця велика. Вона на камері така світла, а насправді вона така темніша більш. Бо я включила підсвіточку. Ось так тут помаленько таки розпускаємося. Там маленька розпускається невестушка. Помаленько тут цвіте. Це віконечко в кухні, тако бистренько зробимо огляд, помаленько ростем. Тут дуже щось довго вони набирають бутончики. Це наша снігова королева розпускається. Ця, що колись того року була змерша, ми її протирали горілкою листочки. Про неї є відео, так і називається «Снігова королева».
Все є про неї, яка вона була, як ми протирали листочки. Зараз вона ось так шикарно себе почуває. Корінчики вона там понарощувала гарно. Все. Ось така вона гарненька, в общому. Красотулечка. Покажу вам ще тут на полочки орхідейки. Тут вже наливається бутончик, там в неї ще цвітоносик, ось там, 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 там. Ось цей є новий. Це вона доростила бутончик. Ось ця красунька жовта, в неї квіточки десять сантиметрів. Вона така прям фісташково-салатова. Дуже гарна каскадниця теж. Ця малявочка з трійці. Ось теж красунечка така сахарна, дуже гарна. Розпускає третю квіточку. І стрійці ось теж на бутончиках будемо чекати, як розпуститься. Вже ділиться на бутончики бабочка. Будемо спостерігати, як вона буде цвісти. Ось ця на бутончиках. Там діточки стоять. Ось так вони тут поживають. Ну і хочу вам тут показати. Он цвітонос Сого Юкідан вже розпустив дві квіточки. Дві і ще два, чотири. І ще шість бутонів в нього є. В общому він доростив на вісім бутонів цвітонос. Це ось цей пробудив почку мамка. І дав цвітонос дітка, вона виросла літом, теж дала ось такий цвітонос. Так що теж буде цвісти. Вже бачу, формує чотири бутона, ну вона тільки формує цвітоносик. Далі ось Сексі Пінк, такий цвітоносик, діамантик, теж цвітоносик, діаманта теж квіточки не дуже маленькі, сантиметрів десять. Так як всього Юкідан одинадцять, дванадцять, чотирнадцять, то в діаманта десять, одинадцять. Ось. Зараз я покажу ближче. Тут у нас чармушка вже розпустив свою мордочку, красотулечку. Ось така красавиця. Ще стільки бутончиків і є гілочка в бік.
Так, покажу вам ближче. Ось цвітоносик Сого Юкідан. Ось така вже квіточка. Вона ще росте. Друга вже теж розпустилася. Ось. Вже дві квіточки він розпустив. Це розпускається мелодія, красотка теж помаленьку розпускається. І в неї ось є ще один цвітонос. Тут всі остальні жителі теж стоять. Все чудово. Далі, тут у нас Касандрочка стоїть. Теж покамість все добре, росте, ніби нічого її, все з нею добре. Це в нас хоткіс на цвітоносику. Ось так цвітоносик загнувся в нього. Красавчика, це я колись брала його діточкою, і він вже випустив цвітоносик. В нього був, він був цвів, ну цвів на дві квіточки. А це вже бачу сформованих є чотири бутончика, но цвітоносик ще росте. І суничка ось сходи, вже бачу, вибиває вже по одному листочку. Ось ця вибиває вже по одному листочку. Ця ще ні. Це стоять кавунчики, три штучки зійшло. Ось це одна динька. Лагінарія, бачу, вже теж одне насіннячко проклюнулося. Ну і там бальзамінчики стоять. Вже майже під саму лампу виросли. Їх вже треба обрізати. Ну, чекаємо весни. Покажу вам ще цю полочку красавчиків. Вон вже розпустилася квіточка. О, у нас вже тривога. Я побігла.